Кіш Лорен. Замішуємо тісто, коротше. З лососем, з піран'ями. Пум-пум-пум-пум. Поєднуємо тепер все. Ото буде кіш. Друзі, всім привіт! З вами знову Тарас, і ви знову на каналі зрозумілої і смачної їжі. І сьогодні в нас кіш Лорен. Класика французької кухні, котрі деякі з вас плутають з піцею, бо дуже схожа. Я придумав, що ви можете написати в коментарях. Напишіть, будь ласка, хто знає, чим відрізняється кіші від кіш лоренів. Цікаво? Давай, я буду читати. Отже, починаємо з коржа. Корж – то звичайнісіньке пісочне тісто. В звичайнісінькій, ось в таке місці. Мисці. Замішуємо тісто, коротше. Борошно 400, дрібка солі. Четвертий. Вершкове масло 200 грамчиків. Воно заморожене, тому я його отак от просто натру. Замішуємо. Але спочатку не вздумайте комкати масло, бо воно знову зіб'ється у ком і ви потім його не перемішаєте. Обваляйте все в муці і потім вже замішуйте тісто. Все, тепер можна жмакати. Чи жамкати. Жмакати чи жамкати, правильно. Один білочок. Добрий вечір. Тісто замішали. Воно зараз не липне в руках, не розсипається. Лишаю його тут, накриваю рушничком на 15-20 хвилин відставляємо в сторонку. А ми будемо займатися першою частиною начинки. Що таке начинка сьогодні? Я ще думаю, ви розумієте, що кіш можна зробити з половиною холодильника, що ви маєте, все закидати, і то буде класний кіш. Сьогодні у нас гриби. Які гриби? То, звичайно, печерички. Цибуля порей, шинка і щось все додамо, я ще не вигадав. Тож, нарізаємо бекон. Так, можна з'їсти трошки. Пательню нагріваємо.
Зовсім трошки звичайної олії, бо будемо сильно смажити, сильно нагрівати. Викидаємо бекон. Поки смажиться бекон, займаємося цибулею. Дубку геть. Розрізаємо. Дивимось, чи він чистесенький, начебто чистий. Землі нема. Землі нема. Взагалі, класичний кіш лорен то суто бекон і багато цибулі. Бо то їда не дуже багатих людей. Це зараз вже з лососем, з піран'ями. Так, бекон каже, що він смажиться. І все в нього добре. Значить, бекон молодець. Поверх бекону я зараз кину цибулю і секунд 30 не буду перемішувати. Супер. Згадуємо, що в мене є ще шинка. Шинки небагато, грамів 100 візьму. Є. Сюди. О, вже чудові аромати, прям пушка. Тут все смажиться, черга грибів. Ріжте не дрібно, бо ви їх там загубите. Нам хочеться, щоб гриби відчувалися в текстурі усередині начинки. Гриби. Прумс сюди. Тепер можемо приправити, але солити дуже обережно, бо там солоний бекон. Трошки. Чорного перцю я люблю побільше. Десь тут чесник був. Можу собі дозволити додати чеснику. І тепер додаємо 100 грамів білого сухого вина. Я поставив на середній вогонь і нехай потрошку воно випаровується і буде таким все розтушиться, м'ягесеньким, ароматним і смачним. Зараз ми робимо корж. Форму, в якої ми будемо робити кіш, змазуємо вершковим маслом. Ну от. Сюди також треба помазати. Трошки борошна. Так, розкочуємо наше тісто.
Пум-пум-пум-пум-пум. Викладаємо форму, рівняємо. Я думаю, ви помітили, те, що я зараз ліплю це тісто як Франкенштейна. Якщо б я дав більше часу йому полежати, то воно б було еластичніше. А так воно трохи поріпалося, але я його косметично рятую. Корж є, слава Ісусу. Тепер виделочкою понаштрикували. Духовка 200 градусів 15 хвилин, а ми поки будемо займатися другою частиною начинки. І тепер друга частина нашої начинки – то заливка. Заливка не очей, а кіша. Молоко. Склянка. 200 мл. Є. Сметана. 100 грамчиків. Є. Трошки солі. ЧП. Я додам тім'ян. І тепер найголовніше – сир. Сир беремо той, що круто плавиться. Сьогодні в мене гауда. Ви можете брати Маасдами, Грюєри, Комте, Ементалія і ще там за тисячі і тисячі гривень. Сиру десь, думаю, 100-150 грамів можна взяти. Пуля. Тепер наша задача – нагріти молоко так, щоб сир тільки розчинився, не кипів, не булькав, бо це може все розслоїтися, взятися комом, а нам то не треба. Ставимо нагріватися. Вертаємося сюди. Молоко вже нагрілося, ще не весь сир у нас розчинився, але ми можемо вже на залишній температурі його просто допомогти, щоб воно далі не грілося. Бо нам зараз ще треба чекати, поки воно охолоне, бо нам туди треба додати яйця. Тому перемішуємо і чекаємо, поки розчиниться сир. Наша сирна молочна суміш охолола, заряджаємо яйця. 4 штуки. І тепер беремо вінчик і все міксуємо. Так, щоб летіло навкруги. То правильний варіант міксування.
Є. Поєднуємо тепер все. Наш корж. В нього ми заряджаємо начинку. Розподілили. І тепер заливаємо все це рідкою основою. Ото буде кіш. Чого не вистачає зверху? Звичайно, сиру. Заряджаємо кіш в духовку 180 градусів десь на 40 хвилин годинку. Будемо дивитися на нього, як він там почуває себе. Як завжди, прибираю срач, і я буду чекати вас тут. Чикс. Вуаля, пройшла годинка, і дивись, який гарматний він вийшов. Але зараз треба ще почекати, бо він гарячий і незручно буде різати. Десь 20-30 хвилин чекаємо і крошимо його.
20 minutes later.
Парам, погнали. Oh my God, Герман. Тихіше, брат. Є. Пахне просто неймовірно. Друзі, поки ви насолоджуєтеся виглядом цього шматка, не забудьте підписатися, поставити вподобайку, написати в комент, а ми будемо жерти цього красена. Люблю, цілую всім у мамі. Па-па. Люблю, цілую всім у мамі. Па-па.